Всім доброго дня! Сьогодні я вирішила зробити невеличкий відеоогляд моєї нової роботи, над якою я працювала дуже-дуже довго. Дуже багато раз я перев'язувала деталі. Є ще багато недоліків, над якими я би допрацювала, але це дрібниці вже, скажімо так, залишились. Ну і сьогодні хочу вам показати, над чим саме я так довго працювала і хто мені виїв дуже багато нервів. Ось це мій пілот винищувача. Ось такий, який мені виїв дуже багато нервів. Стоїть мій пілот самостійно. Тут підошва зроблена плоска. Я ще взуття поставила шарики металеві, щоб він тримався добре. Ну і от така от робота в мене вийшла. Надіюсь, вам сподобається. Звичайно, є багато недоліків, недопрацювань навіть, але коли я пробувала його в'язати, це все виходить тут на кучу і не дуже гарно виходить. У пілотів багато тут шнурочків, всяких мотузочків, і воно все на кучі і негарно получалось. Тому я залишила тільки шлейки на ноги і на спину, тут де парашут тримається, кріпиться. Ззаді він виглядає ось так. У нас тут ручки вплетені, ніжки теж. З пришивного це у нас окуляри, да? Маска, яка це, напевно, було найгірше, що мені <laughs> прийшлося в'язати. Але вийшло. Ну і трошки мені якби колір підібраний за світлий до голови, то воно трохи так якби зливається. Хоча, ну, можна буде, бо я дивилась шоломи у пілотів можуть бути і чорного кольору, і білого, то, напевно, білого було би саме краще. Що воно не так буде більше, скажімо так, відрізнятись, не зливатись так з обличчям. Ну і так, вся лялька в нас на каркасі, повністю ручки, ножки гнуться.
Голова також крутиться, все як має бути. Я поки що голову, чесно кажучи, не прикріплювала, воно в мене так добре тримається, <laughs> що мені здається, я її не буду кріпити. Ну, а хто захоче, покажу, як зробити кріплення на нитку. Якщо це буде іграшка для дитини, то я думаю, що краще, звичайно, її прикріпити. Але так в мене все дуже добре зайшло, то я думаю, що буде так. Надіюсь, ви оціните. Майстер-клас, я думаю, я зроблю відео майстер-клас. Він буде платний. Але зроблю повністю відео, бо дуже є багато дрібниць, на які потрібно звертати увагу, і які, якщо я буду писати, то це буде дуже довго. Не знаю, як інші дівчата, я, якщо йде щось з прописом, пояснення якесь, то мені дуже важко зрозуміти. То якщо це є відео, то, звичайно, набагато легше подивився і зразу розумієш, про що йде річ. Тому, ну що, чекаємо, поки я закінчу свій відеоурок, скажімо так, по в'язанню нашого героя. Я трошки зміню, точно вже вам скажу, трохи зміню шолом. Мені хочеться, щоб він був трохи набитий. І я його трошки наб'ю. Він має бути більш об'ємніший, не такий, як голова. Колір я точно виберу інший, бо перший чоловік мені кричав, що ні, чорний не добре. Хоча я зробила навіть не чорний, а ось такий темно-сірий, і окуляри, ну, як на мене, буде краще виглядати. Маска, звичайно, залишиться сіренькою. Всі ниточки у мене джинс, крім ось сірого, бо в мене світло-сірого не було джинса, а чекати мені його дуже довго. Були в мене інший по товщині, він одинаковий майже як джинс, буквально чуть-чуть тонший. І немає, він повністю 100% котон. Але так як я каску в'язала, шолом в'язала і іншими нитками, то я вам скажу, що різниці взагалі немає. Але якщо у вас буде там світло-сірий або, можливо, колір, ну, це я вже далі в матеріалах, я буду робити відео, які я матеріали використовувала, то там вже більш детальніше розкажу. Ну що, надіюсь, вам сподобався мій пілот винищувача.
Так як їх немає, майже всі майстрині роблять, в'яжуть героїв, скажімо так, наших героїв, це піхота наземних збройних сил, скажімо так. А от повітряних я не бачила ніде. Надіюсь, вам сподобається. Надіюсь, серед ваших знайомих є пілоти, яким ви зможете зробити ось такий от гарний подарунок. Всім пока-пока!